Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. В цьому відео ми будемо виводити пасивний дохід з проекту Greenway. Нагадаю, що в мене на каналі вже є обзор цього проекту, я його знімав. Давайте зараз знайдемо. Ось це відео «Пасивний дохід 2023». Я там розказував про маркетинг в проєкті, як поповнити і всі нюанси. Тепер давайте перейдемо на сам проект і будемо виводити прибуток. Насправді я вже одного разу виводив, тому це не вся сума, яку я заробив. Зараз, як бачимо, в мене доступний баланс 14 доларів 9 центів, але зараз прийдеться їх поміняти на щось одне, тому що в мене є два депозити, один в USD, а один в USDT. Є 20 доларів USD, я зробив депозит, інший на 50 в USDT, 70 доларів в мене є тут депозитів. Ось, як бачимо, є мої два депозити. Давайте, до речі, нагадаємо, що у нас по процентах. Зайдемо сюди, відкриття депозиту. Ось тут можна бачити всі тарифні плани. Я знаходжуся ось на цьому. Тут вклади від 20 доларів до 499. І ось такі проценти від 0,88 до 0,96% в день. Ось такі проценти можна заробляти. Якщо сума вкладу більше, то ми бачимо, що проценти вже теж більші. Ну що ж, тепер давайте перейдемо знову на головну. Обміняємо ми мої USDT на USD, тому що я буду виводити Payeer USD. Саме тому я обміняю, так як в мене є і USDT, і USD, а буду виводити в чомусь одному, щоб два рази не платити комісію. Ось тут є такий обмінник, де можна обміняти одну валюту на іншу. До речі, тут є теж невеличка комісія, але вона невеличка, незалежно від суми, ви платите всього-навсього 50 центів, щоб обміняти на щось одне і вивести, наприклад, на один гаманець всю суму. Давайте будемо вибирати, що я віддаю. Як бачимо, USD в мене 4. Я якраз USD буду виводити на Payeer гаманець. І бачимо, що в мене є трошки більше 10 USDT в мережі TRC20. Я буду обмінювати їх все-таки на USD. Ну, можна виводити, в принципі, на будь-який гаманець, можна виводити в криптовалюті, але я виводжу так. Так, тут я далі вводжу 10.06. Вводжу всю суму, яка в мене є. Я суму ввів, тут в мене USD вибрано, можна так само вибрати, на що ви хочете міняти. До речі, навіть є, як бачимо, гривня, що досить цікаво. І, як бачимо, я отримую 9,56, тобто, як я сказав, 50 центів комісія при обміні. Далі потрібно нажати кнопочку «Обмін валют», і USDT мої перетворяться зараз в USD, тобто ці 10 USDT перейдуть до моїх 4 USD, і вже потім всю суму я просто виведу на USD. Все, як бачимо, баланс у мене трошки зменшився, тому що, ще раз нагадаю, взялась комісія 50 центів, яка досить таки невелика, незалежно від суми. І тепер можна виводити. До речі, перед тим, як виводити, вам необхідно буде зайти ось сюди в настроєчки, ось тут є така кнопочка, і там прописати ваші реквізити, тобто адреса ваших гаманців. Ну, наприклад, якщо ви вводите на криптовалюту, прописуєте криптовалютні адреси. Я, наприклад, виводжу на Payeer, тому в мене прописаний там гаманець Payeer. Можна прописати всі одразу. Так, тепер ось тут можна нажати кнопочку «Вивести» або тут, або ось тут. До речі, як бачимо, у мене вже 13.23 теж виведено. І ще раз нажму «Вивести». Далі тут нам потрібно вибрати валюту, на яку ми будемо виводити. В моєму випадку це USD, вона вже вибрана. Є номер мого гаманця, тому що я, як я сказав, я ввів його вже в настройках. Далі потрібно ввести суму. Вводимо 13,59. Як бачимо, при виплаті так само є комісія $1, тобто прийде 12,59 на гаманець, ну там ще плюс, можливо, трошки візьме Payeer, але в принципі не суть. Мінімальна сума виплати, як бачимо, $2 і регламент через 72 години. Тобто не через, а на протязі 72 годин. Далі мені залишається нажати кнопочку «Вивести гроші» і, звісно, ми будемо тепер чекати, коли вони прийдуть. Давайте зачекаємо, поки все прогрузиться. Як бачимо, Greenway, заявка на виплату зареєстрована. І тепер можна перейти ось сюди в історію операцій, і ми будемо бачити, що моя заявка поки що буде висіти в пендінгу на протязі 72 годин. Ну, в цьому проміжутку повинні виплати мені прийти. Сьогодні, як бачимо, 12 квітня. От ми бачимо, чекаємо статус і будемо чекати. Тож я поки що ставлю відео на паузу, і як тільки сума поступить мені на Payeer гаманець, ми з вами продовжимо. Так, друзі, сьогодні вже в нас 15 квітня, виплата мені прийшла. До речі, прийшла вона ще вчора, 14-го, тобто через 2 дні після того, як я її заказав. Просто вчора якось не було часу доробити відео. Давайте перейдемо, подивимось, перейдемо для початку в історію операцій. Тепер давайте знайдемо нашу виплату. Ось виплата 12.59, Payeer, як бачимо, підтверджено, заказував 12 квітня. Тепер переходимо на Payeer гаманець, заходимо в історію. Ось 12.23 з комісією. Тут не пише, що це з проекту Greenway, але це точно звідти, тому що я більше ні звідки виплати на Payeer гаманець не заказував. Тобто проект платить. І ще такий момент на кінець відео хотів сказати. Я вже на початку казав, що виводив не перший раз. Коли я виводив перше, то в мене ось тут так само в історії в статусі була виплата підтверджено, але на Payeer гаманці суми ще не було. Що я зробив? Я просто нажав ось сюди, написав підтримку, мене перенаправили в Telegram. Далі я тут написав, що в історії вже підтверджено, а на гаманці ще немає. Мені зразу ж відповіли, щоб уточнити суму в USDT і логін. Я все це сказав, і буквально за півгодинки мені вже все прийшло на Payeer гаманець. Тобто Іноді такі ситуації бувають. Я не знаю, чи це при першій виплаті, але така ось ситуація в мене була. Цього разу без всяких заморочок, тут підтверджено і на Payeer гаманці виплата вже є. Тобто проект платить, все добре. Так що, друзі, дуже цікавий проект. Кому цікаво, можете пройти реєстрацію і спробувати тут заробляти на пасиві. Нагадаю, що це не фінансова рекомендація, це просто я показую те, що зробив сам. Як бачимо, я зробив зовсім невеличкі депозити, два штучки, один на $20, один на 50. І якщо хтось інвестує, так само рекомендую інвестувати ту суму, яку вам в разі чого не жаль буде втратити, тому що це інвестиції, звісно, є ризики. Ось, як бачимо, сума депозитів у мене $70, вивів я вже 25. Ось такі в мене поки що тут результати. Якщо відео вам було корисним і цікавим, ставимо, звісно, йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім удачі, ми з вами почуємось в нових відео.